Всім привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. В цьому відео я хочу зробити розпаковку всіх товарів. Я якраз сьогодні прийшла з величезного художнього шопінгу і ще нічого не розпаковувала. Хочу вам показати, що я взяла, і розказати ціни. Я знайшла дуже дешевий магазин в Празі. Насправді він не лише творчий, він більше схожий на Юск або Айкея, там є все. І будівельні товари, і художні товари, і для хобі, і для дому, канцелярія, офісна, папір, рамочки, абсолютно-абсолютно все. Тому давайте будемо йти по чеку. Я буду розказувати, скільки це коштує в кронах, і переводити це в гривні. І почнемо нашу розпаковку. До речі, почну я з цін на товари, які я купила в художньому саме магазині, не дешевому, але хочу з вами поділитися. Одразу, як приїхала я до Праги, я купила собі ось такий лак у вигляді спрею. Коштує він сто сімдесят дев'ять крон. Дуже класний, покриває всі свої роботи ним, дуже зручно. Далі ось така текстурна паста. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Це для різних текстур, для текстурних робіт. Я її використовую, додаю, і вона була щось дуже дорога, здається, близько двохсот крон, але я не впевнена, бо чек я десь загубила. І також я одразу купила собі таку бежеву фарбу акрилову сто двадцять мілілітрів. Коштувала вона сімдесят крон, що вже зараз я розумію, що забагатько, бо я знайшла скарб. Також ще я купила у магазині складі, який знаходиться за Прагою, близько аеропорта, ось такі скарби. Це олійна пастель, і вона мені дуже подобається. Коштувала, я брала на пробу поштучно, коштувала вона двадцять дев'ять крон, одна штучка. Тут є Ван Гог і Кохінор, і я їх використовую як акцентні, ну, я, я роблю ними акцентні якісь штрихи у всіх своїх роботах. Наприклад, як оці. Тут багато елементів саме олійною пастелю. Що ж, давайте перейдемо а, до розпаковки з магазина Action. Так, у нас є, почнемо з найбільшого.
У нас є три полотна тридцять на сорок по ціні п'ятдесят три крони. Я їх взяла спеціально такі маленькі розміри для того, щоб малювати пейзажі, море і щось таке більш реалістичне. По якості я, на перший погляд, достатньо хороше. Мені дуже подобається, що дуже легке. Для маленьких робіт буде те, що треба. Наприклад, нещодавно в художньому магазині я купила такого самого розміру холст, який коштував сто двадцять крон, тобто в два з половиною рази дорожче. А, і мені сподобалось на ньому малювати. Ось така картина вийшла. Так, далі у нас ідуть скетчбук і папір для акварелі. Так, скетчбук. Мені дуже сподобався дизайн. Розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Розпакуємо. Такі крафтові обкладинці. Ось такий він, дуже класний, тут такий гарний конвертик. І дуже якісний папір, мені дуже подобається. Він тут по щільності триста грам на метр квадратний. І коштує такий скетчбук п'ятдесят три крони. Тут тридцять листів. Дуже гарний, дуже гарний. Далі папір. Папір також триста грам, розміром двадцять один на двадцять дев'ять сантиметрів. Тут двадцять листиків, А чотири розміри, теж взяла, дуже задоволена. Для різних своїх скетчів воно відривається, що зручно. Тобто я намалювала, відірвала і оформила в раму. По ціні сорок сім крон. Далі я взяла дуже дивну, дуже цікаву штуку. Це такі листики для ламінування. Я не знаю, що я з ними робити буду поки. Я їх взяла як захисну плівку для картин, але поки я ще не вирішила, що я буду робити. Їх тут двадцять штук розміром А чотири по ціні сорок вісім крон. Далі я взяла дві ось такі рамочки під дерево розміром тридцять два на двадцять три сантиметри. Ну, це А чотири виходить. Дві штучки по ціні шістдесят крон за одну, тобто я заплатила за них сто двадцять крон.
Що у нас є далі? Далі я взяла в будівельному розділі ось таку текстурну пасту. По ціні вона сто крон, і тут кілограм. Кілограм її протестую, бо сто крон за кілограм і двісті крон за двісті п'ятдесят. І це одна і та сама текстурна, по суті, паста, бо один і той самий склад. Економія велика, але треба експериментувати, пробувати, яка вона буде вживу. Далі я взяла ось такі кісті, три штуки набір. Коштують вони дев'ятнадцять крон. Ось такі вони різних розмірів, мені подобаються. У мене такого розміру є п'ять сантиметрів, три з половиною і два сантиметри по ширині. Будуть в колекції. Що у нас є далі? Я взяла на пробу ось такий набір акрилових пастелей. Мені дуже сподобалась упаковка, кольори, якщо чесно. І, звичайно, ціна. Ціна за такий набір, зараз скажу, п'ятдесят три крони. чотири штуки по вісімдесят мілілітрів. Вони в ось таких баночках. Дуже такі прикольні кольори. Я вже хочу якісь такі літні картини малювати, ескізи. Подобається, буду експериментувати. Далі по фарбам. Я взяла три різних кольорів в таких великих розмірах по двісті п'ятдесят мілілітрів. І кожна фарба коштує по п'ятдесят крон. Вони величезні, кольори мені подобаються. Ось така оливка, такий приємний блакитний колір. Це більше не блакитний, ну... Але треба пробувати, які вони по якості, звичайно. Але, блін, такий тюбік, така ціна для Чехії – це клас. І ось така бежева, її ніколи мало не буває. Далі я собі взяла клей П В А, бо він мені завжди потрібен для колажів, і мій якраз закінчився, а також набір трьох ножниць. Також потрібно мені буде для колажів. По ціні ножиці коштують двадцять три крони, клей коштує дев'ятнадцять крон.
І також взяла на пробу ось такі готові медіуми для Fluid Art, для рідких технік малювання. Кожна баночка по ціні сімдесят дев'ять крон, і тут п'ятсот мілілітрів. Тобто за літр медіума я заплатила сто шістдесят крон. І головна покупка – це ось такий кошик, в який я хочу перекласти всі свої фарби. Бо він гарний, мені подобається, бо зараз у мене все стоїть в коробці, і це не дуже естетично. І кошик коштує п'ятдесят крон. І він низенький. Я поставлю ось таким чином всі свої фарби в нього, і я буду їх бачити. Бо зараз у мене ось така висока коробка, в якій не видно всіх моїх фарб, і мені приходиться доставати, щоб подивитися, що за колір. Фарби у мене всі українських виробників, це Роса, а також Арт-Композит. І таким чином в цьому кошику дійсно я буду бачити одразу всі кольори. Мені це набагато більше подобається. А також у нього є ручки, і я зможу переносити ось таким чином завжди. Бо знову таки ця коробочка, вона гарна, але незручна. Якщо вам сподобалось це відео і моя розпаковка, ставте лайк. І не забудьте підписатися на мій канал, бо тут буде багато цікавого і корисного контенту.
Supposed to do when I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making.